19 грудня 2012 року громадська організація «Філософія серця» з партнерами підводили підсумки проєкту «Кращий досвід Грузії для українських реформ». Зустріч відбулася у Національній академії державного управління при Президентові України у форматі відеоконференції і мала назву «Міжнародний та національний досвід надання адміністративних послуг. Перспективи розвитку в Україні». Участь приймали чотири регіональні інститути академії з Дніпропетровська, Одеси, Львова та Харкова. Відкрила та модерувала захід Марина Білинська, віце-президент Національної академії.
Я сподіваюся, що сьогоднішній круглий стіл дасть нові поштовхи до розвитку підходів до надання якісних адміністративних послуг в Україні. Безумовно, ми співпрацюємо з неурядовими організаціями, тому що Національна академія відкрита до навчання не тільки державних службовців, але й громадян України, які хочуть отримати професію державного службовця. Ми на круглий стіл запрошуємо представників органів державної влади, місцевого самоврядування і представників інститутів громадянського суспільства. Але, звичайно, ці питання, пов'язані з наданням адміністративних послуг, ну, ми піднімаємо вперше тільки з організацією «Філософія серця». І ми дуже вдячні за це.
Юлія Грига, голова організації «Філософія серця», подякувала академії за підтримку вдруге за цей рік ініціативи з спільного обговорення проблемних питань.
Представники нашої організації декількох партнерських та Вінницької обласної ради відвідали міжнародну конференцію в Тбілісі, яка була присвячена якраз кращим практикам у сфері надання адміністративних та публічних послуг. Ми побачили, почули дуже багато корисного, нового, цікавого, тому вирішили 28 жовтня обговорити це питання у Вінниці, 12 грудня в Дніпропетровську, і сьогодні підсумкова така зустріч. І дуже дякуємо, що вдруге Національна академія підтримує нашу ініціативу. Сьогодні хотіли поговорити з усіма регіональними інститутами про проблеми впровадження закону про надання адміністративних послуг в Україні, а також про те, які надбання вже є у нас.
Координатор упровадження реформ Координаційного центру з упровадження реформ при Президентові України Марія Горностай зазначила пріоритетні напрямки у реалізації закону про адміністративні послуги, а саме просвітницька робота з населенням, покращення умов для надання послуг, надання послуг у будь-яких центрах.
Даний закон робить кроки в антикорупційному напрямку, тому що, по-перше, жоден інший орган, крім органів державної влади та органів місцевого самоврядування, не може надавати адміністративні послуги. По-друге, законом визначено створення центром адміністративних послуг, та коли послуга надається через центр адміністративних послуг, суб'єкт надання послуги вже не має права надавати цю послугу, тобто не буде вестись паралельний прийом.
А по-третє, хочеться сказати, що з 2014 року законом визначено надання адміністративних послуг через адміністраторів. Це означає, що у нас буде відсутній абсолютно контакт громадянина із представником органів влади, що також означає досягнення антикорупційної мети.
За словами заступника віце-президента Академії Андрія Семенченка, влада, розуміючи, що до неї втрачена довіра населення, прийняла закон про адмінпослуги, який передбачає автоматизацію половини адмінпослуг до 2016 року. В той же час законодавець не передбачив електронного варіанту адмінпослуги.
Одна з загальносвітових, в общем-то, проблем, яка сьогодні, в общем-то, існує, це втрата довіри населення до влади. Є дуже багато причин, чому саме так відбувається, в тому числі, ну, в першу чергу, стосовно недосконалості цієї влади, в зв'язку з того, що вона є непрозора, неефективна, невідкрита, значною мірою деяких країн корумпована, якщо згадаємо нашу країну, 144 місце займає один з лідерів.
З натхненням та ентузіазмом своїми напрацюваннями завжди ділиться з колегами начальник головного управління з питань регуляторної політики і підприємництва Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник.
Я би вам хотів сказати, що за 9 місяців 2012 року у нас в міському центрі надання адміністративних послуг розглянуто більше 50 тисяч звернень, а в територіальних або в районних центрах надання адміністративних послуг на сьогоднішній день, я хочу звернути увагу на цифру, розглянуто більше півмільйона звернень як суб'єктів господарювання, так і безпосередньо мешканців, які проживають в місті Києві, мається на увазі фізичних осіб.
Учасники круглого столу з Харківського регіонального інституту розповіли про досвід Ростова-на-Дону у сфері надання адмінпослуг та відзначили необхідність вивчення кращих практик. Дніпропетровських колег цікавило програмне забезпечення, яке використовується при створенні платформ. Львів'яни ділилися досвідом підвищення якості надання адмінпослуг на регіональному рівні на прикладі Канади. Лише Одеса, на жаль, не приймала участі в обговоренні, а лише зазначила, що у разі виникнення питань звертатимуться до організаторів. Підсумовуючи захід, керівник проекту, заступник голови правління філософії серця Олексій Сініцин наголосив на необхідності співпраці влади та громадськості, підготовці фахових адміністраторів, проведенні постійного моніторингу виконання закону.
Сьогодні ми підводимо підсумки на завершення нашого проєкту, який реалізується організацією за підтримки благодійного фонду Богдана Гаврилішина. В цьому проєкті ми досягли певних успіхів на шляху реформування сфери надання адміністративних послуг і впровадження цієї державної політики на регіональному рівні. Прийшли спільно до висновку, що і влада, і громадськість мають спільно займатися вирішенням питання щодо надання адміністративних послуг. Впровадженням Впровадженням закону, поширенням інформації про положення цього закону, як громадяни повинні вивчати цей закон, що надасть їм після того, як закон буде впроваджено на місцевому рівні, які вони отримують послуги, як це покращить або спростить їх життя в цьому напрямку, а саме отримання паспорту або якоїсь необхідної довідки. Якщо ми беремо бізнесменів, то це ліцензія або дозвіл. І взагалі ми <clears throat> хочемо відмітити той позитивний тренд, що сама влада розуміє, що громадськість і громадські організації, найбільш активні з них, можуть допомогти владі конструктивно вирішити це важливе для держави питання. І на перспективу ми бачимо подальше, скажімо так, більш ще потужні заходи і більш масові заходи. Ну, я маю на увазі, що ми можемо залучати більше акторів до цього процесу. Це і соціально активний налаштований бізнес, це і відповідні також наукові інституції, які будуть надавати свої пропозиції щодо покращення цієї політики. Також ми плануємо залучити студентів, молодь, тому що ці реформи, вони налаштовані і вони повинні впроваджуватися для того, щоб наше молоде покоління могло отримати найбільше якісні послуги і в цій сфері, і в інших сферах, в яких зараз ведеться, скажімо так, реформування.
Також Олексій презентував учасникам проморолик, виготовлений філософією серця для популяризації адмінпослуг. Незважаючи, що ролик розроблений у стилі реп для молодіжної аудиторії, учасники круглого столу відзначили креативність та життєздатність такого підходу.
Якщо ми хочемо мати якісне обслуговування наших інтересів з боку держави, якщо ми хочемо швидко та якісно отримувати адміністративні послуги, в першу чергу ми повинні знати про це, вміти цим користуватися та допомагати тим, хто не вміє і не знає. Зацікавились? Ми починаємо.
Це більш на молодіжну аудиторію розраховано, ви зрозумієте чому.
В стране появились админуслуги. Иди расскажи об этом подруге. Подруга пойдет и расскажет другу. И инфа об этом поедет по кругу. Мы скажем об этом и папе, и маме. Покажем сюжеты в телепрограмме. Радио скажет об этом бабуся, чтобы бабуся была как бы в курсе.
Поділилася своїми думками на завершення круглого столу і голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига.
А підсумовуючи сьогоднішній захід, я б хотіла сказати ось про що. Мене особисто вразило, що всього 18 годин витрачається на семінар з підготовки адміністраторів. Я думаю, це дуже мало, і думаю, можливо, академія буде впроваджувати курс з підготовки. Бо я так розумію, що робота дуже відповідальна і дуже актуальна, тому, мені здається, за 18 годин дуже складно буде підготувати фахівця, який би міг надавати якісно цю послугу. По-друге, я думаю, що треба збільшувати інформаційну роботу якраз для регіональних органів влади, тому що ми на рівні Вінницької області зіткнулися з проблемою, що органи влади самі погано розуміють, що робити, як робити, до кого звернутися за консультацією, тому я думаю, що тут треба об'єднувати зусилля всіх, хто працює в цьому напрямку, і, мабуть, треба проводити більше таких спільних заходів, ділитися позитивними практиками. Трошки сумно, що на конференції в Грузії Україна була зовсім мало представлена. Я думаю, такий досвід треба вивчати, бо був представлений міжнародний досвід, а Україну представляло тільки Міністерство юстиції, то в особі двох людей. Я думаю, це також наше упущення, треба в таких заходах обов'язково приймати участь як найактивніше. І також хотіла б закликати наших партнерів, громадських активістів з регіонів здійснювати дійсно моніторинг, тому що громадський моніторинг – це є ефективний все ж таки інструмент громадського контролю. З відповідальністю про це кажу, але треба робити це фахово і треба, щоб був обов'язково конструктивний підхід, а не якась там, знаєте, просто критика, безрезультативна. Тому я думаю, що тут спільні зусилля дадуть нам гарні результати.
Вінниця, Тбілісі, знову Вінниця, потім Дніпропетровськ, Київ. Ці міста відвідала громадська студія в рамках реалізації проєкту по вивченню міжнародного досвіду з надання адміністративних послуг. За цей час ми зміцнили партнерські стосунки з громадською організацією «Філософія серця». Багато чому в них навчилися, а попереду нові проекти, нові поїздки, новий досвід. Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.